Всім привіт! Сьогодні 24 лютого 2023 року, річниця вторгнення Росії в Україну. І Укрпошта сьогодні випустила свою нову марку, присвячену цій річниці. 20 лютого в понеділок неочікувано для себе побачив, що відкрито передзамовлення, відповідно оформив його. 23 лютого отримав смс, що замовлення зібране і відправлене. І сьогодні, 24 лютого, в день, коли ці марки поступили в продаж в відділеннях Укрпошти, ці ж марки прийшли і замовникам, тим, хто оформлював передзамовлення. Тож давайте відкриємо конверт і подивимось зблизька на цю марку. І так, як завжди, не тільки марка, а і конверт і картка до неї. І так, картка або листівка, тираж 100 тисяч екземплярів. Так, конверт в цій же тематиці, тираж також 100 тисяч екземплярів і безпосередньо марки. Тираж аркушів з марками 250 тисяч. На сьогоднішній момент, вечір 24 лютого 2023 року, вони ще є в продажі на сайті Укрпошти, але в будь-який момент їх може там уже не бути. Тому хто колекціонує чи хто почав цього року цікавитись марками, можливо, варто поспішити. Марки не дешеві. Ось цей комплект коштуватиме 196 гривень. Сам аркуш з марками 180 гривень. Чому не дешеві? Тому що у нас з кожної марки ще є додатковий збір у розмірі 7 гривень на благодійні цілі. Відповідно, у нас 6 марок на одному аркуші, і з кожної з цих марок 7 гривень піде на благочинність. Тому ціна, скажімо так, не маленька, але я думаю, воно того вартує.
Це наш вклад в перемогу. А також хочу сказати, що до цього моменту моєю найулюбленішою маркою була марка «Доброго вечора, ми з України», яка вийшла минулого літа, влітку 2022 року. Але тепер я можу сказати, що «Доброго вечора, ми з України» переміщується в моєму списку найулюбленіших марок воєнного часу на друге місце, а на першому місці тепер буде ось оця і взагалі ось цей набір, ось цей комплект. В принципі, на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ або підтримувати національного виробника, в даному випадку Укрпошту. І частина ваших коштів з продажу цієї марки також піде на благочинність. Всім гарного вечора і до зустрічі в наступних відео.